Доброго дня, мене звати Дворак Микола Юрійович. Я готовий зайняти пост президента, щоб наконец-то витащити Україну з цього, будемо так сказати, бардака і лайна, в якому ми з вами всі знаходимося. А, тобто ми маємо країну, яка не здатна створити для своїх граждан умов для того, щоб вони могли тут нормально жити, створювати собі блага, забезпечувати свою безпеку і все інше. І при тому, що це питання того, що не може створити, вона просто не дозволяє цього, цього нашим громадянам. Тобто у нас за багато років створилася система, задача якої лише наш пограбунок, наша експлуатація. Ніяких, як говориться, ідей про те, щоб надати людям свободу і, як говориться, дати їм можливість самих себе забезпечувати, в цій системі немає. Вона лише створює нам заборони, преграды, обмеження, і в нашій країні давним-давно люди просто втікають, тому що у них немає вибору. І питання того, щоб змінити нашу державну систему на таку, де буде свобода і конкуренція, де влада буде знаходитися в громадах, де кожна громада буде сама організовувати своє життя, буде виглядати як маленька держава, у якої є свої судді, яких вона обирає, прокурори, начальники поліції, вона сама робить свої правила, по яких вона там живе, просто платить невеликий податок на утримання держави, яка займається лише виключно охороною наших громадян, зовнішньою обороною і всім іншим. І не має ніяких повноважень чи можливості втручатися в справи людей і бізнесу. Навіть Верховна Рада двохпалатна, яка має бути створена, вона теж не буде мати ніяких повноважень для втручання в бізнес і в життя людей. Кожна громада сама вправі собі організувати своє життя. І при тому, що я, я кажу, це ідеальний варіант держави для всіх. Подивіться на Соединені Штати. Там кожна громада сама по собі, кожен штат сам по собі, кожен штат, кожна громада – це своєму, своєму образі лабораторія. Там швидко можна вирішити будь-які проблеми, можна швидко подивитися сусідню громаду, де у них там добре все виходить, і швидко перейняти, то там дуже швидко все вирішується, тому дуже швидко йде прогрес на те, щоб забезпечити найкращі умови, йде це конкуренція між громадами, де громади борються за людей, за бізнес, щоб бізнес був в них, щоб люди у них добре жили, і тому там люди добре живуть. А якщо навіть плюс ким би ви ні були, хоч там соціалістом, націоналістом, там ким угодно, можете створити собі хоч геєм, там, з ким би ви ні були, ви все одно там знайдете своє місце. Тобто ви знайдете в той країні, яка має бути збудована, своє місце, ви можете собі організувати, говорится, цілий город, де у вас буде гей-парады и там все что угодно, то есть все на ваших руках, то есть у вас буде повний вибір, це буде країна для всіх. Именно таким чином можна создати країну, в якій всі ми, всі, якими б ми ні були різні, ми знайдемо своє місце.
І зможемо нормально жити і, і реалізовувати себе по повній. Бо, розумієте, в тих системах, де кого-то пытаются пресингувати, де люди, які можуть зробити більше, їм цього не дають, а ті, які нічого не можуть зробити, питаються жити за рахунок тих, хто щось робить, всі втрачають все рівно в загальному. А так вийде, що хто-то з'явиться там сотні Ілона Маски, пойдуть такі технології, з'являться нові там, говориться, товари, технології, говориться, нове озброєння, і тоді нам Росія буде не страшна. Тобто єдиний спосіб нам перемогти Росію – це зробити свою країну більш сильною, ніж Росія. Це підняти В В П хоча б там втроє, і вже нам Росія буде не страшна. Тобто у нас було, допустим, двісті мільярдів до війни, ми робимо навіть чотириста, зараз просто робимо чотириста, і нам вже Росія буде не страшна. Якщо ми зробимо шістсот, то Росія взагалі поп'ятиться, тому що Росія дуже велика, у нього дуже багато фінансів виходить на утримання цієї великої гігантської території. Тому навіть незначний рост, як говориться, дозволить нам вже і зупинити, перемогти Росію, але, але шанси зробити нам в такий же самий В В П, як в Росії, навіть перегнати її, у нас куча таких варіантів. Вам, приклад, постійно ставлять Іспанію. Бо маленька Іспанія має таке саме В В П, як гігантська Росія. І ми теж можемо це зробити. І це може зробити лише тим, що буде надана свобода для бізнесу, щоб ніхто не заважав людям займатися тим бізнесом, який вони хочуть. Значить, малі податки і мінімальна кількість чиновників. І, чинов... і повна заборона чиновникам втручатися в бізнес. Лише маленькі громади якось там у себе можуть щось реалізувати. Іменно така країна, іменно така державна система дозволить нам створити країну, в яку всі почнуть повертатися, яка буде здатна забезпечити нашу армію і зупинити, і прогнати нашого ворога, і навіть більше. Якщо ми таке створимо, у нас стане країна, до якої фактично в союз. Не ми будемо проситися куди-то, щоб приєднатися, а до нас буде проситися приєднатися, до нас приєднається наш союз і Польща, і Прибалтика, і Білорусія, і навіть в конечному итоге і до нас приєднається і Південна Росія, яка прийме наші правила, прийме нашу державну мову українську, по якій будуть вестися документообіг і юридичні документи. І люди, які будуть сюди приїжджати, їх діти будуть вчити українську мову, і буде вам вся культура українська, тому що ця культура буде країни, багаті країни. Бо розумієте, якщо ми втратимо цей шанс, якщо ми втратимо цю країну, то навіть якщо ви вийдете, вам буде стидно казати, що ви українець, що ви ті люди, які Як говориться, зубила жадність, жадність націоналістичних поглядів, там ще якась жадність за корупціонерів, все рівно вам буде просто стидно казати, що ви українці, ви будете просто ховатися і казати: "Ні, я не українець, я, я там непонятно хто там, блин". Тому що вас на вас будуть дивитися як на каких-то ідіотів, які мали всі шанси, мали гарну країну, велику гарну країну, з усіма можливостями, трудолюбивих і відважних людей, і все рівно просрали всю свою країну, тому що немає мозгів. Немає мозгів просто дати людям свободу самим вирішити всі проблеми. Тому просто задумайтесь. У нас немає ніяких інших варіантів. Ми просто зобов'язані це зробити. Перше, що ми маємо зробити, це провести вибори якомога швидше. І ми всі з вами чекаємо на вибори. Все, чекаємо.